Паліативна допомога за і проти – під такою назвою пройшов круглий стіл за участі представників медичної галузі, благодійних організацій, релігійних конфесій, депутатів та жителів Виноградівщини.
Районна рада виступила ініціатором прийняття е, програми паліативної хоспісної допомоги у Виноградівському районі. Завжди можна говорити, що немає коштів, немає можливості будувати, немає що. Але якщо е, чітко поставити собі мету і цілеспрямовано до цієї мети йти, то я скажу, що і сам Господь Бог допомагає. І це говорить наша ситуація, коли були виграні грантові кошти і на хоспісну палату, і на створення виїзної паліативної служби.
Вже на перший рік у Виноградові будують паліативний хоспіс, звели стіни, витягли два поверхи. Та питання розуміння паліативної допомоги все ще залишається відкритим. У багатьох хибне розуміння слова «паліативна», про це свідчить і критичний лист, що днями надійшов до ініціаторів проекту. Багато хто думає, що цей хоспіс перетвориться на притулок безхатченків. Хоча мета паліативної допомоги – поліпшити шляхом полегшення страждань якість життя пацієнтів та їх сімей, які зіткнулися з проблемами загрози для життя.
Планується введення в експлуатацію в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Не так багато, рік залишився. Але за цей рік треба не тільки побудувати цей хоспіс, його треба оснащити самим сучасним медичним обладнанням. Треба е, прийняти всі міри для того, щоб був сформований якісно е, підобраний штат медичного персоналу, тому що паліатив – це досить така специфічна робота, розумієте, не кожен там витримає.
Учасники дискусій за круглим столом мали на меті донести до жителів краю, роз'яснити, яка це паліативна допомога. У вигляді дискусії обговорили і нагальні питання.
Нам було за ці три роки допомоги образно на десять тисяч, скажімо, за е, е, памперси, розумієте, е, е, білизну, рушники, там, де що в мене є записано, що, а все остальне повністю на плечі лікарні. Це є дуже важко.
Поки будують центр на базі місцевої лікарні, з'явилась палата для догляду за людиною в останні дні.
Промивка, сон і так далі. Залишилися ті, які відповідаючи над тим, кого би підібрати.
Та матеріальні питання болючі і в цій темі. Є у Виноградові і виїзна служба допомоги, до речі, аналогів котрів нема в Україні.
Це робилося для того, щоб відпрацювати нормативно-правові.
Так вийшло, що десь около вісімдесят п'ять процентів хворих із важкими захворюваннями більше виявили бажання лікуватися на дому, аніж в стаціонарі. Була затверджена структура бригади, і в склад цієї бригади, крім керівника, входили сімейні лікарі, лікар-онколог, лікар-невропатолог, лікар-терапевт, дві медичні сестри, дві молодші медичні сестри, інші ми називаємо їх санітарочки, психолог.
Відтак, з моменту створення вже здійснено шість тисяч виїздів, п'ять тисяч маніпуляцій, шістсот двадцять шість консультацій. Важлива в цій благородній справі підтримка духовних настоятелів.
Нас може лише заохотити, щоб продовжувати то, що робиться, і старатися покращити. Тому знову кажу, радію, що е, іде тут будова, будування чи пристосування приміщень для е, такого будинку. Вони там е, можуть їм дати всю увагу.
Як кажуть, без Бога можливо і легко жити, та померти важко, тому настоятелі різних конфесій допомагають важкохворим.
Заради дітей отримують гроші, які за
Це і сповіді, психологічна підтримка та молитва. Центр будують за кошти з Європи, учасники з Виноградова свого часу виграли грант. Усі нюанси в процесі створення центру обговорили під час зустрічі у Виноградові.
Створити по таким осередкам. Ну, вже, наприклад, Чорнотисові і я думаю, що керівник пульмонологічного відділу.
І хоча круглий стіл називався «За і проти», жодного проти сказано не було.